Це стара частина будинку. Ось це пристроєчка нова. Тут холодно, йди вдягнися. Вдягнися. Ось вона, ця нова пристройка. Батут, там кури. Євочка. Єва, йди вдягнися, дуже холодно. Так. Ось це вхід. Вхід. Ось це нова частина будинку. А ось це стара частина будинку. Ось нова частина будинку. Вона дуже висока стеля, і вони зробили його ось таке рішення. От тут ще будували камін. Так. Отже, почнемо зі старої частини. Отже, тут при вході у них дві двері. В одній двері це шафа з взуттям. Тут підсумки. Дуже класне рішення тут. Там для кофточок, для легкого вішаки. А тут такий вішак з комодиком для більш таких речей. От тут шапки, оце також обов'язково. Такі стульчики, такі дизайнерські рішення. Ось тут спальня. Тут шафа. До речі, як вона відкривається. Ну, влізе якийсь. Отут
Хлопець.
Туалет.
Туалет?
Да, туалет. От тут відразу вмикається світло. Так зручно.
Ой, а тут ванна.
Да, ось тут ванна. Що тут світло не вмикається?
Тут шкафчик.
Не.
Шкафчик.
Душова кабінка. А чому де світло? А тут не душова кабінка.
Краси.
Просто без такі сушаки.
Так, книжки. Ось тут все книжки.
Внизу. Просто дзеркало. А тут у них
Клас. Що?
сауна, да?
Що це?
Сауна. Євочка, виходь звідти. Євочка, вийди звідти.
Що таке?
Ось така плитка. Класно. Зовсім не марка. Блін, класно.
Ой, а тут туалет.
Да.
Цікаво.
Ну, вони люблять такі меблі прості і невибагливі. Ось такі тумбочки, такий комод з телевізором.
Матусю!
Да.
Ой-ой-ой.
І тут. Так, це перший поверх старої частини.
Мама.
Щоб не дуло. <laughs> Пішли на гору. Так, ідемо на гору старої частини. Євочка, тут обережно. Тут дитячі спальні. Різнополі. Так як різнополі діти, то дві різних. О, тут таке старе.
Ма, це ти на горі.
Я на горі. Тут ремонт. Така маленька. Така маленька спаленка. Тут шафа, а там на горі. Да, сонечко. Ліжко. Ну, там ремонт просто. Так, а тут також ремонт. Ну, та сама композиція. Отут на горі ліжко, тут шафа, робочий стіл. Да, я тут, Євочка. А тут ванна кімната. Обережно, сонечко. Тут, о, Єва, Євочкина школа. Ванна кімната.
Що там?
Сама ванна з туалетом.
Вау!
І душова тут така.
Клас!
Також плитка така цікава.
Дуже цікаво.
Да, цікаво.
Так. Дуже весело.
Угу.
О, я що це таке?
Такий прям.
А то що?
Ні, ні, не чіпаємо. Уходимо. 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 Так, це ми спустилися зі старої. О, от така стеля. Клас з вікнами. Підемо на другий рівень пристройки нової. Ну, тут такий, як класна кімната для дівчинки.
Дивись, матусь, подивись.
Шафи. І ще ж такий комодик, такий стіл. І ось така шафа. Ось. Ось кухня.
Можна мене, мамо, обережно, ти урониш телефон.
Добре.
Матусь, підійми мене.
Іде. Так, ми спустилися. Єва закрила це. Двері в ванну кімнату і в туалет. Хотіла показати.